Вірш "Урожай". Уважно спочатку послухай його, а потім за допомогою малюночків підказок ми з тобою швидко його вивчимо. Урожай. Урожай хороший в полі, виросло всього доволі. Є й морква, й буряки, помідори, огірки, гарбузи, і бараболя, і капуста, і квасоля, і зелений кабачок, і зубастий часничок. Ось такий гарний віршик. А тепер дивись уважно на малюночки, які допоможуть нам швидко запам'ятати цей гарний віршик. Дивись на малюнки та повторюй слова за мною. Урожай хороший в полі, виросло всього доволі. Є й морква, й буряки, помідори, огірки, гарбузи, і бараболя, і капуста, і квасоля, і зелений кабачок, і зубастий часничок. Ось така в нас вийшла табличка, яка нам допомагає запам'ятати цей віршик. Давай ще раз подивимось на неї та ще раз повторимо вірш. Урожай хороший в полі, виросло всього доволі. Є і морква, й буряки, помідори, огірки, гарбузи і бараболя, і капуста, і квасоля, і зелений кабачок, і зубастий часничок. Для того, щоб краще запам'ятати вірш, повтори його декілька разів, дивлячись на малюнки, на табличку, яка тобі в цьому допоможе.